Друзі, привіт! Я Олена Ковалинська, дитяча письменниця. Відчуваючи любов своїх читачів, я хочу запропонувати три книги, які допомогли сформувати мій світогляд. Три книги для підлітків, які я взяла в бібліотеці за рогом. Перша книга – це книга «Мобі Дік» або «Білий кит» Германа Мелвіла з серії «Нестайка». Це книга, бестселер світової літератури, книга Джека Лондона «Мартін Іден» і книга Юстина Гордера «Світ Софії». Книга «Мобі Дік» або «Білий кит». Цей твір поєднав у собі філософські роздуми, захопливі пригоди і велику людську драму. Я дуже його рекомендую читати як дітям, так і батькам. По-перше, зранку я послухала композицію Led Zeppelin «Moby Dick», барабани. Дуже така активна музика, класно спортом займатися під нею. Є співак Мобі. Він виявився родичем автора книги. Є така кав'ярня, мережа кав'ярень Starbucks. Вона взяла ім'я помічника капітана за назву своєї мережі. Рекомендую Джека Лондона «Мартін Іден». Це автобіографічний роман Джека Лондона про хлопця, який закохався в дівчину і втратив свою особистість. Підлітки, починаючи, ну, років з дев'яти, мабуть, задаються питаннями: хто я, для чого прийшов в цей світ? І книга «Світ Софії» Юстина Гордона, вона дасть відповідь на, спробує дати відповіді на ці питання. Книга про дівчинку чотирнадцяти років, Софію, яка отримує листа від незнайомого загадкового професора філософії з питаннями «Хто я?» і для чого створений цей світ. І починається мандрівка цієї дівчини міфами давньої Греції, філософії. І доволі цікава книга буде і підліткам, і батькам.